Таку сніжну пору. Подивіться, яка гарна локація, просто чудова. І у нас іще дуже гарне місце, дуже гарна локація Чиназіс. І ми заходимо з дозволу хазяїв. З дозволу хазяїв ми заходимо у цю красу. І, будь ласка, добрий день. Добрий день. Тут хазяйка в нас вже наводить порядки. Ви бачите, яка краса. По-перше, зразу така спокійна, дуже душевна атмосфера. У нас, я не побоюсь цього слова, таких закладів в Калинівці просто ще не було. Що можна було просто зараз так холодно зайти, правда, відпочити, і так гарно, комфортно. Ну, сьогодні мене всі зустрічають з віниками. Це на багатство, так? Да?
Та й віник.
Я думаю, може, це сьогодні такий тренд.
Ага. Сьогодні, да, сьогодні так.
Так, і наш Чиназіс тут, значить, це у вас іде як кафе? Чи кафе.
Кафе, да.
Це кафе, да? Тут можна замовити їжу, да, можна банкети можна.
Да. Да, банкети, ланчі ми робимо.
Так.
Ціни в нас помірні, смачно готове, тому що в нас найкращий повар по всій нашій округі.
Тобто дуже. А, ну тут мови нема. Тобто у вас, а можете якісь пару таких страв назвати, просто назвати, що тут?
Да, так що. Які? Ну, взагалі, які ми готовимо?
Просто назву. Да.
Блінчики, ребра готовимо, шашлички, салати.
Так, блинчик. Ого, то тут просто дійсно, що банкет.
Да.
Банкет.
Да. Так що ланч у нас коштує 170 гривень.
Так,
Зараз ми накриваємо людині, він хоче пообідати.
замовлення, так, замовлення.
Да, наше меню.
Ага. Тобто, а що у вас можна таке я одним оком, Сереженька, можна я гляну?
Зараз, Сережа.
Да. Да, у нас есть даже меню тут работает.
Так. Так, у вас є меню. Можна глянути в меню даже.
Да.
Ой, та ти мені тако поперегортай, тако постав його вертикально мені.
Давай.
О, так, ви подивіться, вам видно, собі на паузі поставити і подивитися. Так, гарячі страви, ціни дійсно помірні, погоджуюся, хто знає, може порівняти. Якщо це ще й смачно, то ще й, скажімо, такі дуже гарні, такі домашні, затишні атмосфері, обстановці. Подивіться, випічка є.
Так.
Так, ага. Подивіться, як, ой, молодці, які, гляньте, а меню як гарно з любов'ю зроблене. Так що, ну, зразу, ага. Ну, назва перша мені сподобалась. Я наведу. <laughs> Дякую дуже. Всім дякую. Так що приходьте. Приходьте в цю красу.
Да, приходьте, приходьте.
Приходьте. І я обов'язково з подружкою зайду до вас теж.
На каву, на смачну випічку. Все, да.
Обов'язково, як.
Сьогодні у нас чизкейк творожний дуже смачний ми пекли.
Ага.
До речі, давайте ми пригостимо вас чаєм.
Дякую, Русічка, дякую.
Да.
Іншим разом обов'язково.
Так, приходьте.
Я до вас ще прийду. Все, все, все.
Приходьте, приходьте.
Всього доброго.
Все, дякую.
Хай щастить, гарних відвідувачів.
Дякую, дякую.
І всього найкращого.
Пока-пока.
Все. Так, от бачите, яка краса.
От просто вийшов. Ось тут все рядышком. Ось такий заклад чудовий. Ось, будь ласочка, тут у нас зразу супермаркети пішли, і тут супермаркети. Тобто, фактично на місці. От тобі краса яка. Все на місці. Заходьте. Чудовий заклад. Орієнтуйтеся, де це знаходиться, вже зрозуміли, да? Все. Гарного всім дня.